Ми з вами спостерігаємо за ситуацію, яка, здається, в цьому світі трапитися не могла. Е, Коли ем, кадирівці з нацистами знаходять один одного.
Я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну. В конечном итоге вот мы и встретились, и пообщались, многие вопросы обсудили. Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Война продолжается.
Да, Война продолжается. Война продолжается на фронте. И еще война продолжается у нас, получается, во внутреннем тоже фронте. У нас война.
Получается, везде война продолжается, получается, да, и во внутреннем э, фронте получается, и немножечко за внутренним фронтом тоже получается. И получается, что немножечко еще на Курском направлении продолжается там, и еще как бы немножечко продолжается продолжаться. Получается. Коротше, е, в чому суть? В тому, що Алаудінов зустрівся з главарем Русіча. І це той самий е, довбограй, е, який е, заявляв у всіх інтерв'ю, що він е, нацист. Це, я нагадаю, просто Путін пішов з денацифікацією в Україну, просто своїх він під носом не бачив. І от е, ті, хто один одного на дух не переносили, як ви розумієте, сидять в одному приміщенні і от навіть десь трошки там он приобіймають один одного. Але ця історія набагато цікавіша, тому що е, цей русовий нацист або ж рашист, якого звати Олексій Мільчаков, е, він е, тим самим підставив не тільки себе, а ще й тих, хто йому підпорядковувався. Щоправда, він вже заявив про те, що він має право спілкуватися з ким завгодно, коли завгодно і як захоче, але тут інша думка існує. А в тій самій Д Ш Р Г «Русіч», за яку відповідає цей Мільчаков, є непоганий такий стишок. Я вам його процитую. «Снимите шевроны, Вальгалы не будет, сотрите тату, не позорьте идею. Продались зверинцу шакалы, не люди, к тебе, командир, больше честь не имею». Ну, спостерігаємо. Цікаво, коли жаби і гадюки почнуть гризти один одного.